Накидали мені коментарів, типу, та я не розбираюсь, та є нормальні ігри, все, що треба, це зайти в Roblox, зробити три кроки праворуч, після того шість кілометрів ліворуч, по дорозі робити потрійне тигрове шосе, і тоді знайде щось цікаве. На щастя, окрім цього, мені ще й накидали назви, тому давайте глянемо, чи варто воно того потрійного тигрового шосе. Відразу по суті. Pressure. Ну, виглядає гра набагато краще, ніж усе те, що я бачив раніше. Це хорор. Я, в принципі, не фанат хорорів, тому довго тут не засиджувався. Але з того, що я бачив, тут є багато цікавих механік, і гра виглядає дуже навіть непогано. Ось самі подивіться. Рухаємось далі. Guts and Black Powder. Це відчувається як Перша світова проти зомбі. Задумка насправді цікава. Тут є варіант, де ти просто до останнього стоїш, або варіант, де ви виконуєте якусь ціль. В цілому це цікаво. Єдине, що мене дуже швидко відштовхнуло, це те, що тут дуже довго треба чекати, щоб реально почати грати. Якогось матчмейкінгу прям не вистачає. Регретева... Рег... Коротше.
Regretivator.
Ідея гри цікава. Вам потрібно піднятися до самого верху ліфтом, але на кожному поверсі вас чекає якась міні-гра або якесь випробування. Якщо у вас не вийшло його пройти, то все заново.
Але кожного разу випробування різні.
Пошпілитися в то можна дуже навіть непогано. Combat Warriors. Щодо цієї, маю декілька питань. Наскільки я зрозумів, це просто П В П. Але якогось балансу, чи прокачки, чи чогось іншого я не зрозумів. Інтуїтивно щось зрозуміти дуже тяжко. В тебе просто з першого входу все кидають в лице, і окрім цього всього ще кидають донат. А сама гра, ну, окей. Зроблена вона добре, але це не означає, що гра Floors have teeth.
Гра хороша.
Буду чесним, тут я приху. Це не схоже на будь-яку гру з Роблокса. Тут видно, що розробники старалися. Всю гру я не проходив, знову-таки, не фанат хорорів, але видно, що роботи проведено чимало. Якщо ви добре знаєте цю гру або пройшли її, напишіть в коментарях, як вам. А ми тим часом рухаємося далі. Центаура. Ну, це можна сказати батла на мінімалках. Це добре пророблена з балансом, але майже без можливості вибору батла. Battlefield, якщо що. Ганяти в це весело, і якщо у вас немає грошей або заліза на оригінальну гру, як в мене, можете пошпілитись. Realistic Hood Testing. Щось типу шутерка, але без ліній здоров'я, інших штук притаманному шутеру. Карта невелика, вибір зброї платний, як на мене, гра хвилин на п'ятнадцять. Ну а може я просто старий і не шарю. Driving Empire. Хоч я і люблю перегони, сенсу в цій грі я не побачив. Так, тут є багато авто, відкритий світ, багато гонок, які можна з ботами грати. Ну, ладно, їх не багато, їх там щось штук десять може. Але окрім того, як гріндити на нові авто, Я забавки тут не знайшов. Гра пророблена добре, як для Роблоксу, але що в ній робити, я так і не зрозумів. З іншої сторони, Drive World. Назви в них, звісно, аля списуй, але непомітно. Тут є багато цікавих івентів, сайд-квестів, візуально гра виглядає краще, як на мене. Та, звісно, попередня гра, як вони заявляють, використовує авто з ліцензією. Але тільки на цьому ти не вивезеш. The Strongest Battleground. Коротше, файтинг в стилі аніме. Гра зроблена добре, але знову таки, це не означає, що вона хороша. Я не отримав задоволення від цієї гри. Може тому, що я грати не вмію, може тому, що люди мають набагато більше і кращих можливостей, ніж я, не знаю. Entry Point. Ну, це просто Payday на мінімалках. Буквально. Тут взяли все з Payday і адаптували під Roblox. Але мушу зазначити, що адаптували дуже навіть непогано. Тому знову таки, якщо у вас немає грошей на гру, хоча у Steam зі знижками можна взяти цю гру доволі дешево, повна ціна двісті двадцять п'ять гривень, але то без ді ел сі, про які ми теж колись поговоримо, або комп'ютер не витягує, а таке теж буває, то можете пошпілитись. Ворміш. Так, стоп, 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 стоп. Якщо я буду продовжувати так грати кожну гру, яку мені написали в коментарях, я так ніколи не закінчу. Пора робити якісь висновки. А які тут можна зробити висновки? З всіх тих ігор, які я зіграв, лише кілька були справді хорошими. О, чекайте, <laughs> я ще тут знайшов Desert Bus, це прикольно адаптована ідея. До речі, про адаптоване. Частина справді хороших ігор — це вже існуючі адаптовані ідеї, а справді унікального, хорошого чогось там ну дуже мало. Це просто, ну... Ложка меду в бочці з дьогтем. Можна знайти, але шукати доведеться, як голку в стосі сіна. Ого, два фразеологізми в одному реченні. Це потужно. Anyway, суть мою ви зрозуміли. В Роблоксі ситуація дуже подібна до тої, що є в мобільних іграх. А це зовсім не диско. Чомусь багатьох обурило те, що я сказав, що Roblox для дітей, чи що там немає що грати. Але якщо хороші ігри потрібно вишукувати, а частина з них це адаптовані ідеї, то це не заперечує, а тільки підтверджує тезу з попереднього відео. Оскільки такі плейси, як мене поправили, не користуються великим попитом, а це означає, що основне ком'юніті не зацікавлене в такому. До речі, про ком'юніті. В Україні з цим дуже великі проблеми. Якщо зайти на маніфест, то можна побачити таку картину. Всі вони дуже схожі один на одного і цінності ніякої толком не мають. Це тупо канали, які намагаються заробити на Роблоксі і на дітях. Може, десь є один або два, хто справді робить хороші відео, тим самим розвиває ком'юніті Роблоксу. Але я таких не знайшов. Якщо ви таких знаєте, або, можливо, ви і є таким, напишіть про це в коментарях. Доведіть, що я роблю з мухи слона і такої проблеми немає, або вона є не такою критичною. З цього всього можна зробити висновок, що в Україні ком'юніті в основному це діти і крієйтори, які на них заробляють. І ще невеличка частина людей, які краще відбирають, що вони грають, але поки невідомо, що їх об'єднує, де вони можуть зібратися, поговорити на спільну тему і чи є щось взагалі таке. Я нічого не маю проти тих, хто грає в цю гру, але не розумію тих, хто вважає, що це краще за повноцінні ігри.
Для повного розуміння, що тут взагалі відбувається, раджу глянути ще цей відосик. А з вами був anhees. Нагадую за можливість лайку і підписки. Приємної решти життя і до зустрічі!